Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це подушки для садових меблів німецького бренду Florabest. В лоті чотири одиниці та бренду Livarno з розміром сто п'ятнадцять на вісімдесят сантиметрів та сто п'ятнадцять на сорок п'ять буде по одній одиниці. Вони дуже класні, бежевого кольору та з розміром шістдесят на сорок сантиметрів дві одиниці. Вартість лоту дві тисячі двісті десять гривень. Собівартість однієї подушки п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Матеріал сто відсотків поліестер. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber, Telegram та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!